ОБОВ'ЯЗКОВО слухайте до кінця ці сильні молитви, і Святитель Миколай Чудотворець принесе щастя, достаток і виконає всі ваші прохання на благо. О великий і преславний святителю Христовий, Отче наш Миколаю, Чудотворче, смиренно припадаємо до Тебе серцем і душею, здіймаючи свої духовні очі в молитві до Твоєї праведної постаті, яку Господь прославив у Царстві Небесному. Ти, що від юних літ обрав вузький шлях праведності та любові до ближнього, ти, що своїм тихим, але могутнім подвигом і незліченними милосердними ділами вказував людям дорогу до спасіння, зглянься нині на нас, негідних і немічних, котрі з надією прибігають по Твоє заступництво. Ти, що з іменем Господнім на вустах і в серці творив чуда, беззахисних захищав, голодних годував, сиріт утішав, неправедні вчинки викривав, а подорожуючим мореплавцям влаштовував безпечний шлях, будь нам путівником крізь бурхливе море земного життя, о наш предобрий заступнику, святителю Миколаю, ти, що на небесних висотах перебуваєш серед святих і праведних, не погордуй слабкими голосами нашими, але почуй зітхання наші. Пишіть імена та прохання в коментарях. Мов тихе благання сиріт і вдів, бідних і потребуючих, ти знаєш наші немочі й спокуси, якими лукавий намагається відвернути нас від істинного шляху. Заступися перед Господом, щоб ми сподобалися благодаті Духа Святого, мудрості у вирішенні складних справ, мужності в боротьбі з неправдою, терпіння у випробуваннях та лагідності в ставленні до ближніх. Молися за нас перед престолом Всевишнього, щоб він простив нам провини наші, просвітив розум і серце, вклав у уста наші слова правди і любові, щоб кожен наш крок був наближенням до його вічного світла. О святий Отче Миколаю, ти від давніх часів став благодатним помічником мандрівникам і мореплавцям, захисником дітей і підтримкою для всіх, хто має потреби як тілесні, так і духовні. Згадай про сиріт і вдів, про дітей, що прагнуть навчання, хліба насущного, про тих, хто страждає від війни та голоду, про вскривджених і поневолених. За твоїми святими молитвами нехай Господь зцілить рани їхніх душ і тіл, нехай зміцнить їх у вірі та мужності протистояти напастям, нехай обдарує наш народ і весь світ миром, справедливістю, братолюбством і процвітанням, навчи нас грішних і слабких щоденно зростати в доброті, щедрості і самовідданості, в жертовній любові до ближніх. Ми знаємо, що ти ревний заступник перед пречистою Владичицею нашою Богородицею, преблагословенною Марією. Покірно просимо тебе, молися святителю Миколаю разом з нею, щоб вона, як пречиста і милостива мати, захистила нас від усякого зла, визволила від розпусти та смертних пристрастей, наставила на стежку істинної покори й віри, випросив Господа для Святої Православної Церкви єдність і благословення, щоб вона була непохитною опорою для всіх, хто йде вузьким шляхом спасіння. Даруй духовенству нашому розуміння і мудрість, щоб вони, як добрі пастирі, піклувалися про стадо Христове, а мирянам покору й слухняність добрим настановам, аби всі ми єдиним серцем, єдиними устами славили Господа.
О славний чудотворче Миколаю, покрий нас своїм небесним заступництвом нині повсякчас і на віки віків. Хай кожен наш день, кожна справа і кожен подих серця буде звернені до Христа, нашого Спасителя, який приходить спасти заблуканих і змістити немічних, визволи нас від жорстокості, від ненависті, від спокус багатства та гордості, допоможи нам бачити в кожній людині образ Божий і служити з любов'ю та смиренням, зроби душі наші благодатним полем, на якому зерно Євангелія зросте, у стократні плоди віри, надії, любові. Так смиренно просимо Тебе, великий святителю і чудотворче Миколаю, будь нашим предстателем і заступником, безперестанно молися за нас перед Господом, щоб ми, наставлені Твоїм заступництвом і прикладом святості, досягли тихої пристані Небесного Царства, де разом з ангельськими чинами оспівуватимемо славу Пресвятій, Єдиносущній Животворчій, нероздільній Троїці, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О вибраний угодниче Христовий святителю Отче Миколаю, що змалку розум свій до Божої висоти підніс, марноту світу відкинувши та в усьому наслідуючи Учителя Небесного, ти, мов світильник духовний, осяяв путь до Христа незліченним душам. Ми ж, вдячно шануючи твої святі подвиги, зі страхом і любов'ю взиваємо. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий Христовий, чудотворче. Ангельської чистоти досяг ти, святителю, бо з юних літ цілком віддався волі Божій, постом і молитвою ти плекав у сокровенності серця зародок святості, стаючи живим храмом Духа Святого, щоб у тобі засяяла істина Христова. Дивуючись такому подвигу, промовляємо: радуйся, що зародок святості ти плекав у сокровенності серця, радуйся, що в тихій простоті твого життя розквітла Христова мудрість, радуйся, що як добрий ґрунт прийняв ти зерно божественної благодаті та приніс багатий плід. Радуйся, що в слухняності Божій ти уподібнився покірному агнцеві. Радуйся, що смиренням своїм навчаєш нас долати гординю. Радуйся, що в милосерді твоєму в Богі знаходять надію. Радуйся, що світло твоїх чеснот розриває темряву гріха. Радуйся, що ти підносиш наші очі до вічного життя. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий Христовий, чудотворче. Побачивши тебе, Отче Миколаю, як ревного слугу Святої Церкви, вірні втішалися, бо твої молитви берегли їх від усякого зла. Ти словом і ділом навчав покладатися на Христа, являючи образ непохитної віри, тому, прославляючи Божу дію через тебе, до Господа взиваємо. Алілуя! Сповнений духовної мудрості, розсудливості ти, святителю, наставляв заблукалих на істинний шлях. За твоїми молитвами невинних визволялись неправедних судів, а праведним відкривався глибокий зміст Божого милосердя. Вшановуючи твоє заступництво, взиваємо. Радуйся, бо ти став непорушною основою правди Божої. Радуйся, що погляд твій проникає в глибини людських терпінь.
Радуйся, що голос твій захищає від образ насильства. Радуйся, що твої руки підносять тих, хто впав у зневіру. Радуйся, що чистотою свого ума ти просвітлиш наш розум. Радуйся, що порадами твоїми зростаємо у духовній зрілості. Радуйся, що лагідністю своєю спонукаєш нас до милості. Радуйся, що розпалюєш у серцях прагнення до Божої істини. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий Христовий, чудотворче. Невпинно звертаючи серце і розум до Бога, святителю Миколаю, ти підносив молитви, які, мов пахощі, доносилися до престолу Всевишнього. Ти рятував тих, хто гинув у морі та тонув у зневірі. Ми ж, дякуючи Богові, за твоє заступництво виголошуємо Алилуя. Як добрий пастир, ти поспішав на допомогу всім нужденним, слабких зміцнював, заблукалим вказував дорогу, пригноблених утішав, так ти виявляв повноту Христового милосердя. З вдячністю промовляємо. Радуйся, пристановище для мореплавців у бурях життя, радуйся, опора для тих, що блукають у пустелях сум'яття, радуйся, що твої молитви зміцнюють кволу віру, радуйся, бо через тебе долаються прірви розпачу, радуйся, що вказуєш нам шлях до тихої пристані Божої благодаті, радуйся, що мовчазною підтримкою зцілюєш рани серця, радуйся, що світло твоєї святості сяє серед темряви безнадії, радуйся, що терпеливістю своєю навчаєш нас довіряти Богові, радуйся, святителю Отче Миколаю, великий Христовий, чудотворче. Як муж духовної відваги ти став непоборним проти єресей облудних учень, твердо оберігаючи чистоту святої віри, не лякався ти погроз, бо у серці твоєму палала любов до Христової істини. Разом з тобою оспівуємо Господа, Алилуя. Пильний охоронцю євангельського вчення, ти не допускав осквернення святої науки отців. У твоїй ревності церква знаходила міцну опору. Дивуючись такій непохитності, виголошуємо. Радуйся, невсипущий стороже правдивого Христового вчення, радуйся, непохитна твердиня духовної спадщини святих, радуйся, що осоромлюєш підступні слова лукавого, радуйся, що у твоєму мовчанні розкривається незламна певність, радуйся, що через твою ревність вірі утверджуємося в істині. Радуйся, що в покорі своїй ти став непереможним, радуйся, що сонні душі пробуджуються твоїм натхненним словом, радуйся, що безліч душ знайшла спасіння завдяки твоєму заступництву, радуйся, святителю Отче Миколаю Великий, Христовий чудотворче. Странникам у невидимому світі ти був вірним керманичем, святителю Миколаю, вказуючи шлях до покаяння та уповання на Христа, щоб не заблукали вони у пітьмі гріха, ти провадив їх до світу Євангелія, З вдячністю взиваємо до Бога, алілуя. Ведучи нас дорогою праведності, ти зрошував спраглі серця небесною росою, аби зродили вони плоди любові милосердя, ти навчав кожного, хто слухав тебе, триматися правди та прощення. Захоплені твоїм смиренним учительством, промовляємо. Радуйся, бо у тобі подорожній знаходить духовний орієнтир. Радуйся, що в покаянні ти відкриваєш нам двері до Божої любові. Радуйся, що у твоєму слові чуємо лагідний голос Спасителя. Радуйся, бо ти зберігаєш наші душі від падіння у відчаї. Радуйся, що твоє повчання просвічує наші осліплені уми. Радуйся, що твої настанови роблять черстві серця лагідними. Радуйся, що, споглядаючи твої діла, ми вчимося чеснот. Радуйся, що ти випрошуєш у Бога для нас дух істинного покаяння. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий Христовий чудотворче. Зростаючи у святості, ти щедро виливав потоки милосердя на багатих і вбогих, славних і простих, однаково обдаровуючи всіх любов'ю Христовою, служачи ближнім заради Господа, співаєш йому Алілуя. Живучи Євангелієм, ти втілював його заповіти у ділах милосердя, був ти, мов дерево рясноплідне, що годує голодних духовною поживою, бо кожен, хто звертався до тебе, отримував утіху, втішені цим виголошуємо. Радуйся, невичерпне джерело потішення для пригноблених. Радуйся, що ти годуєш голодних насінням благодаті Божої. Радуйся, що твоя ласка розквітає у спраглих душах. Радуйся, що твої вчинки сповнені священного натхнення. Радуйся, що навчаєш нас щедрості, без земного розрахунку. Радуйся, що твій приклад підносить наші служіння у вірі. Радуйся, що твій захист незмінний для тих, хто надіється на Бога. Радуйся, що твоє слово нагадує нам про небесну спадщину. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий Христовий, чудотворче. Як мирна заря сходив ти над життями тих, хто в скорботі ридав, приносячи полегшення й утіху. Ти був провідником до Небесного Отця, витираючи сльози стражденних, ми ж сповнені подяки, співаємо Богові, алілуя. Численні свідчення розповідають про твої діла, святителю. Ти повертав справедливість кривдженим, утішав осиротілих, повертав віру тим, хто зневірився. Твоя милостива ревність здобула довіру до твоїх молінь перед Богом. Вшановуючи тебе, промовляємо, радуйся, бо в непевності світу ти даєш тверду основу душам. Радуйся, бо як добрий цілитель ти відновлюєш поранених у дусі. Радуйся, що твоє милосердя ламає окови безнадії. Радуйся, що в твоїй любові серця знаходять розраду. Радуйся, що відкриваєш нам скарбниці Божої ласки. Радуйся, що твої молитви повертають утрачений мир. Радуйся, що твоє заступництво зберігає нас від погибелі.
Радуйся, що твій приклад навчає віддаватися волі Божій. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий Христовий, чудотворче. Ні відстань, ні час не применшуй твоєї слави, святителю Миколаю, бо ім'я Твоє відоме по всій землі. Ти єднаєш у Христі народи й племена, навчаючи довіряти Господу. Тож і ми оспівуємо Його, алілуя. Твій образ став знаменом небесної опіки над усіма незалежно від мови чи звичаю. Ти, мов міст духовний, з'єднуєш народи під покровом Євангелія, допомагаючи їм наслідувати братню любов. З вірою співаємо. Радуйся, що перетворюєш кордони на шляхи до Христа. Радуйся, що у твоєму заступництві різні народи знаходять єдність у вірі. Радуйся, що твоє служіння долає ворожнечу та непорозуміння. Радуйся, що ти будуєш мости примирення між людьми. Радуйся, бо Христова істина сяє через твоє діяння повсюди. Радуйся, що навчаєш цінувати єдність у Господі. Радуйся, бо твої чудеса доводять нерозривність благодаті Божої. Радуйся, що нагадуєш усі ми діти Небесного Отця. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий Христовий, чудотворче. У скорботних днях ти з'являєшся як небесний утішитель, підкріплюючи впалих у журбу. Ти підносиш дух безнадійних, наповнюючи їхнє життя сенсом у Бозі. Ми ж у радості прославляємо Господа, алілуя. Коли недуги мучать тіло чи душу, ти, Отче Миколаю, приносиш благодатні ліки Божого милосердя, ти знімаєш тягар, що гнітить серце, і провадиш до спасенного оздоровлення. З глибини вдячності взиваємо, радуйся, що облегшуєш страждання немічних, радуйся, що твоє молитовне заступництво тамує невимовні болі, радуйся, що виводиш із темряви розпачу до світла надії, радуйся, бо твій дух сповнений цілющої благодаті, радуйся, що через тебе наближаємося до спасенної радості, радуйся, що в твоїй помочі знову прокидається бажання жити в Бозі, радуйся, що ти нагадуєш нам про близькість Божої помочі, радуйся, що через твоє заступництво зміцнюється наш дух, радуйся, святителю Отче Миколаю, великий Христовий, чудотворче, як відблиск Небесного Царства ти явився на землі святителю, показуючи силу віри через діяння любові, твої чудеса перевершують людське розуміння, бо є виявом Божої благості, вражені цим, взиваємо до Бога, алілуя. Твоє чудо печать божественного милосердя, адже ними утверджується віра нестійких і зміцнюється стражденний, ти відкриваєш невичерпні джерела благодаті, тамуючи духовну спрагу, з подивом виголошуємо, радуйся, що твої чудеса відкривають таємні хитрощі темряви, радуйся, що у твоїх молитвах знеможений знаходять відновлення, радуйся, що твоє заступництво розтоплює кригу байдужості, Радуйся, що ти твориш неможливе заради Божої слави. Радуйся, що через тебе пізнаємо живу дійсність Божої присутності. Радуйся, що твоїй ревності зміцнюється наша віра. Радуйся, що твої подвиги доводять істинність Євангелія. Радуйся, що навчаєш нас звертатися постійно до Господа. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий Христовий чудотворче. Вище за людські похвали підіймається твоє ім'я, святителю Миколаю, бо ти став живим знаряддям Божого милосердя у твоєму служінні Господь явив невимовну любов. Ми ж смиренно вдячні співаємо йому Алелуя. Яскравою зорею віри ти сяєш над шляхом до небесної вітчизни, просвічуючи наш розум пізнанням Божої істини. Ти став мостом між землею і небом, ведучи нас до Христа, вшановуючи тебе, промовляємо. Радуйся, що привертаєш нашу увагу до вічних цінностей. Радуйся, що під твоєю опікою душі звільняються від пут гріха. Радуйся, що твої слова є заповітом євангельської правди. Радуйся, що через тебе долаємо сумніви у вірі. Радуйся, що ти запалюєш у нас жагу святості. Радуйся, що в тіні твоєї святості зростає наша довіра до Бога. Радуйся, що допомагаєш нам знаходити втіху в єднанні з Христом. Радуйся, що твоїй ревності ми бачимо дорогу до небес. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий Христовий чудотворче. Вклоняючись твоїй невичерпній любові і ревності, благаємо тебе, святителю, не залишай нас без заступництва, ти силою молитви поєднуєш земне з небесним, аби ми зростали у благодаті та чеснотах, з вдячністю оспівуємо Бога, алелуя. У годину сумнівів і випробувань ти, Отче Миколаю, приходиш, як надійний друг, утихомирюючи бурі тривог. Ти обертаєш безнадію на шлях оновлення і наближаєш нас до живого пізнання Божої доброти. Оспівуючи тебе, мовимо. Радуйся, що твоє слово ліки для пораненої душі. Радуйся, що ти зміцнюєш хиткі опори нашої надії. Радуйся, що твориш добрі справи тихо і невтомно. Радуйся, що під твоїм покровом гинуть лихі задуми ворогів. Радуйся, що сприяєш нашому духовному дозріванню. Радуйся, що через твоє заступництво наближаємося до святості. Радуйся, що любов'ю своєю лікуєш наші сумніви. Радуйся, що стаєш непорушною стіною проти вітрів зневіри. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий Христовий чудотворче. О, славний пастире, святителю Отче Миколаю, прийми нинішню нашу молитву і донеси до престолу Всевишнього, випроси нам прощення гріхів, благодать терпеливості, ревність у добрих ділах, щоб, очистившись від беззаконня, ми з миром та радістю оспівали Бога, алелуя. О, славний пастирю, святителю Отче Миколаю, прийми нинішню нашу молитву і донеси до престолу Всевишнього, випроси нам прощення гріхів, благодать терпеливості, ревність у добрих ділах, щоб, очистившись від беззаконня, ми з миром та радістю оспівали Бога. Алелуя, о славний пастирю, святителю Отче Миколаю, прийми нинішню нашу молитву і донеси до престолу Всевишнього, Випроси нам прощення гріхів, благодать терпеливості, ревність у добрих ділах, щоб, очистившись від беззаконня, ми з миром та радістю оспівали Бога. Алілуя. Ангельської чистоти досяг ти, святителю, бо з юних літ цілком віддався волі Божій, постом і молитвою ти плекав у сокровенності серця, зародок святості стаючи живим храмом Духа Святого, щоб у тобі засяяла істина Христова, дивуючись такому подвигу, промовляємо: радуйся, що зародок святості ти плекав у сокровенності серця, радуйся, що в тихій простоті твого життя розквітла Христова мудрість, радуйся, що як добрий ґрунт прийняв ти зерно божественної благодаті та приніс багатий плід. Радуйся, що в слухняності Божій ти уподібнився покірному агнцеві. Радуйся, що смиренням своїм навчаєш нас долати гординю. Радуйся, що в милосерді твоєму в Богі знаходять надію. Радуйся, що світло твоїх чеснот розриває темряву гріха. Радуйся, що ти підносиш наші очі до вічного життя. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий Христовий чудотворче. О, вибраний угодниче Христовий, святителю Отче Миколаю, що змалку розум свій до Божої висоти підніс, марноту світу відкинувши та в усьому наслідуючи Учителя Небесного, ти, мов світильник духовний, осяяв путь до Христа незліченним душам. Ми ж, вдячно шануючи твої святі подвиги, зі страхом і любов'ю взиваємо. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий Христовий, чудотворче. О, святителю Отче Миколаю, великий і преславний чудотворче, ревний заступнику перед престолом Всевишнього, пастирю згорьованих душ і провіднику до світла Христового, із глибини сердець наших взиваємо до Тебе, угодниче Божий, благаючи Твого милосердя щедрот і невпинної опіки над нами, немічними та грішними, сповненими журби, страху і неспокою. Пишіть імена та прохання в коментарях. О, святий Миколаю, ти, що був непорушною скелею віри любові до Господа нашого Ісуса Христа, ти, що явив у житті своєму небесну праведність і єднання з Духом Святим, вислухай моління наші, ти з юності ревно служив Богові постом і молитвою, очищав серце своє, благословляв зведених і годував голодних, ти, що був помічником для тих, хто потерпає у бурях морських, у темряві земних випробувань, у безодні гріховних пристрастей, яви нині своє милосердя нам, що звертаємося до Тебе, моли за нас, преславний чудотворче, щоб зцілилися рани, душевні, тілесні, щоб замовкли голоси спокуси неправди, які вирують довкола, щоб серця наші сповнилися небесного миру та непохитної віри. Допоможи нам зберігати чистоту думок і дій, уникати гріховних тенет і берегти любов до Господа нашого непорушною, Твоїм заступництвом втихомир наші внутрішні бурі, просвіти нас розумінням істини Божої та приведи до пристані спасіння. О, святий Отче Миколаю, ти знаєш кожну людську неміч, кожен сумнів і зневіру, ти бачиш глибини сердець і знаєш наші найпотаємніші потреби.
Зглянься на батьків і матерів, що просять у тебе помочі для дітей своїх, на подорожніх, які йдуть небезпечними шляхами світу цього, на хворих та немічних, що зі сльозами шукають розради і полегшення, на сиріт і вдів, котрі знемагають без опори, на кожного, хто тоне у морі життєвого сум'яття й не може віднайти берега надії. Випроси у Господа для всіх на зміцнення духу, терпеливість у випробуваннях та лагідний спокій у серці, о великий пастирю Христової Церкви, ти, що в дні свого земного життя був світильником істини, наставником у покаянні та незламним сповідником віри, не переставай заступатися перед лицем Господа за наші слабкі душі, навчи нас, як колись навчав своїх вірних, упокорювати гординю, перемагати заздрощі любов'ю, гасити гнів терпінням та прощенням. Покажи нам шлях праведності, що веде до вічного життя, наповни нас вірою, щоб ми не занепали духом у часи випробувань, та настави на стежку творення добрих діл в ім'я Господнє. О святий Миколаю Чудотворче, ти що вчив шанувати образ Божий у кожній людині, ти що подавав милостиню потай, аби не зранити самолюбство нужденного, ти що словом своїм навертав до Христа найзапекліших грішників, укріпи нас у чеснотах, допоможи відкинути спокуси марнославства, користолюбства та неправди. Нехай Твоє ім'я буде для нас завжди радістю, покровом від негараздів і міцною опорою дні смути. Прийми наші слізні молитви і зітхання, як колись приймав ти дитячі голоси, що просили захисту й допомоги. Моли Господа за мир у всьому світі, за злагоду між народами, за припинення ворожнечі та насильства, щоб кожна людина жила у свободі й достойності. Заступайся за нашу церкву, щоб зберегла істинну православну віру, щоб пастирі її були мудрими і милостивими, а вірні ревними в любові до Бога і ближнього. Нехай Твоя благодать, дарована Тобі від щедрого Бога, засяє в серцях священнослужителів і мирян, спонукаючи їх до побожності, щирості, прощення та лагідності. Випроси для нас у Господа дух розуміння, ревність у служінні, відвагу у благовісті і міцність у випробуваннях. О святий Отче Миколаю, моли Господа нашого, щоб виправив стежки наші, щоб наповнив життя наше духовною радістю і миром у серці. Нехай, споглядаючи Твоє святе життя, ми навчимося жертовності, терпеливості і простоти. Нехай у нашому житті не ослабне молитва, не згасне свічка надії і не змовкне пісня вдячності Богові. Ми ж, пам'ятаючи велик Твоїх чуд і невичерпну поміч, яку Ти являв, завжди будемо прославляти Твоє святе ім'я, величаючи і благословляючи Господа, який прославив Тебе в лику своїх святих. Прийми, святий Миколаю, наші немічні слова, наші таємні зітхання, нашу тиху молитву, благослови нас грішних, навчи коритися Божій волі, берегти віру незламною, любов незмірною, випроси нам у Господа поміч у важкі години зневіри, у час скорботи суму, щоб ми, зміцнені Твоїм заступництвом, знайшли шлях до спасіння і до Царства Небесного, де разом з усіма святими прославлятимемо пресвяте ім'я Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая Чудотворця нехай перебуває з усіма нами.